Житель Слов'янська Данило у прифронтовому місті знаходиться від початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, що у Слов'янську основними проблемами залишаються відсутність газопостачання, води та перебої з електроенергією.
Проблемы с водой. Вот ее дали на один день. Сегодня был прилет. И воду обратно отключили, но она была все равно не по всему городу. Газ, его уже давно нет, мы уже приучились. Кто на дровах готовит, кто купил газовые конфорки, кто электроконфорки. Но электричество тоже бывает часто нет. Что электроконфорки как бы актуально, но не особо помогают уже. Продовольственные проблемы, так скажем, частично есть продовольствие, но изысков каких-нибудь там нет.
Через бойові дії у Слов'янську Данило втратив роботу, на якій працював більше 3 років. Чоловік на початку червня побачив, що він має право на отримання фінансової допомоги від міжнародних донорів, як житель території, на якій ведуться активні бойові дії.
Вижу, в Смарт-Місто было уведомление, что появилась помощь не только для внутренне перемещенных людей, а и людей, где проходят боевые действия. В районе 10 июня я ее оформил. И 13 августа вот мне пришло сообщение, что уже ожидается перевод от международных доноров Красного Креста.
Переселенці, жителі тимчасово окупованих та звільнених територій, а також ті, хто перебувають в зоні активних бойових дій, можуть оформити таку грошову допомогу. Головна умова виплат – людина може скористатися лише однією з програм та обрати лише одну організацію, до якої звертатись. Грошову допомогу від міжнародних організацій можна оформити через портал «Є допомога». Жителям тимчасово окупованих та звільнених територій, а також територій, в яких ведуться активні бойові дії, надасть допомогу філія «Ектід» в Україні. 10 тисячам українців сплатять по 2220 гривень на людину протягом 3 місяців. На початковому етапі це мешканці Харківської, Донецької, Херсонської, Дніпропетровської та Миколаївської областей. Зокрема, місія Міжнародного комітету Червоного Хреста надає допомогу в сумі 2500 гривень на людину на місяць. Запланована тривалість програми – 3 місяці. Оформити можна через «Є-допомогу» або звернутися до офісу компанії. Щомісячні виплати по 2220 гривень на людину протягом 3 місяців можна оформити в управлінні Верховного комісара ООН у справах біженців. Оформити заяву можна через «Є-допомогу» або прийти до пунктів організації усім членам родини. Таку ж суму готова надати Естонська рада у справах біженців. Аби оформити допомогу, варто звернутися до кол-центру або заповнити онлайн-форму.